Ми учні 7 класу. Зараз раз і назавжди доведемо вам, що фізика наука не тільки теоретична, а й практична, до того ж цікава і гумористична.
Фізика — слово дзвінке й разюче, в ньому хмаринка і сонце палюче, все, що літає, дзвенить і блищить, плаває в водах, холоне, кипить. На всі боки озирнись і уважно подивись, ти побачиш тоді враз фізику навколо нас. Поєднаємо ми, звісно, і цікаве, і корисне.
На уроках фізики у школі вчителі завжди говорять, що фізичні явища оточують нас всюди. Однак потім ми частенько про це забуваємо.
Зараз ми вам покажемо декілька фокусів. На перший погляд, все це схоже на містику. Але якщо добре знати фізику, то все можна пояснити. Ми маємо картоплину і соломинки для коктейлів. Соломинку затискаємо в кулаці і втикаємо її в картоплину. Соломинка погнулась і не проткнула картоплину.
Чому ж так сталося?
Та тому що картопля тверда і м'яка соломинка не може її проткнути. Беремо іншу соломинку. Закриваємо отвір зверху великим пальцем і різко опускаємо соломинку. Вона легко увійшла в картоплину і проткнула її.
Чому ж так сталося?
Та тому що повітря, яке ми заткнули великим пальцем всередині соломинки, робить її більш пружною, не дозволяє гнутися, і соломинка з легкістю протикає картоплину.